Територіальне відділення Антимонопольного комітету України зацікавилось різким ростом цін на скраплений газ в якості моторного пального. В середині листопада вартість цього продукту на заправних станціях області зросла в середньому на тридцять відсотків.
Ми маємо вже в більшості відповідей про те, що вони всі посилаються, що як нам не піднімати ціну, коли в нас ціни відпускні були високі. Я підняв, і він підняв, і всі підняли разом. Це є порушення. Це третя стаття, це шоста стаття, частина третя, антиконкурентні узгоджені дії. Я більше майже переконаний, що таке у нас відбувалося, що один дивився на те, що хтось там підняв перший, а за ним другий, і так всі потихеньку піднялися.
Нині на Прикарпатті працюють сім операторів продажу скрапленого газу. Лише один з них під час росту цін у конкурентів не підвищував вартість пального в себе. Тож антимонопольники розпочали дослідження обґрунтованості завищення кожним продавцем цін на скраплений газ.